Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Україна може атакувати енергетичну інфраструктуру Р Ф, якщо окупанти битимуть по нашій енергетиці. Міністр енергетики України. Мова йде про російську нафтогазову інфраструктуру. Відповідаючи на атаку Росії, ми відповімо тим же підходом, атакуючи їхню енергетичну інфраструктуру. Це було б справедливо, сказав Галущенко. Україна атакуватиме енергетичну інфраструктуру Р Ф у відповідь на аналогічні удари, заявив військовий експерт Олег Жданов. Звичайно ж будемо, навіть секретар Р Н Б О Олексій Данілов говорив про те, що відповіді тепер будуть дзеркальними. Ми мовчати не будемо, на кожну підстанцію ми будемо знищувати підстанцію на території Р Ф. Нехай теж сидять в блекауті, щоб вони розуміли, що це таке, зазначив він. При цьому експерт акцентував на тому, що в Україні, на відміну від Р Ф, вже є досвід. Ми це вже пережили минулого року, у нас є величезний практичний досвід. Не тренування, а реальний досвід, як долати енергетичні блекаути в холодну пору і темну пору року, коли день дуже короткий, а ніч дуже довга, у них цього немає. Отже, у нас тут навіть буде перевага, відповідати ми будемо жорстко на кожен випад у бік нашої енергетичної системи. Паралельно з цим пролунав вибух на ГЕС Самари. Зупинка двох турбін в Жигулевській ГЕС, заблоковані два із трьох шлюзів. У четвертому прорив, місто Самара під загрозою затоплення. Уже дванадцята ГЕС за останні три місяці виходить з ладу. Каскад бавовни почався після того, як не стало Каховської ГЕС. Карма буває всякою, і в цю гру можна грати вдвоє, пишуть телеграм-канали. Втім, інші телеграм-канали стверджують, що вибух стався не випадково під час вильоту Ту сто шістдесят для тренувальних польотів. Відбувся неконтрольований пуск ракет по дамбі, після чого пролунав вибух, вода затоплює аеродром Самари. Вчора горіла Сочинська ГЕС. Вибухи у Росії стали буденністю. Варто додати, що на початку листопада українські захисники вразили у Сочі стоянку російських гелікоптерів. Російська влада заявила про успішно відбиту атаку, однак декілька дронів вже досягли своєї цілі в районі Адлера. Відомо, що це стало наслідком спільної операції ГУР та В М С України. Вночі десятого листопада Брянську область також атакував безпілотник. Його нібито пригнітили сили радіоелектронної боротьби, однак уламки впали у районі м'ясокомбінату та викликали пожежу. Того ж дня, але раніше також Білгородська область не могла заснути через нальоти Б П Л А. Через падіння уламків спалахнув житловий будинок, відомо про поранених та загиблих. На початку листопада у Красноярську спалахнула потужна пожежа на території алюмінієвого заводу. Місцеві повідомляють, що цьому передував потужний вибух. Патрушев збирає терміновий радбез. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.